Ось тут вчиться моя дочка. Я не хочу, щоб тут закривали школу.
Мама школярки Людмила Дахнюк разом з іншими матерями зібралися в Оленівській гімназії. Жінки кажуть, родини школярів проти закриття цього освітнього закладу.
Мені спокійніше, як моя дитина ходить в своє село, а не в чуже село, щоб доїжджала, щоб приїжджала додому чотири години.
Я і далі хочу навчатися в цій школі.
У цій гімназії, що збудована вісімдесят чотири роки тому, станом на сьогодні, за словами директорки Зої Фіщук, навчається тридцять школярів, працює десять педагогів і чотири технічні працівники.
У нас всього три повних класи на даний момент. Мінімум має бути п'ять. Три учні не може бути класу. І якщо зараз дев'ятий клас у нас виходить, у нас залишається на перше вересня двадцять три дитини. Освітня субвенція згідно закону України про освіту виділяється, якщо є у навчальному закладі двадцять п'ять дітей.
Мами дітей, які здобувають освіту у цій гімназії, каже одна з них Людмила Дахнюк, просять місцеву владу не ліквідовувати хоча б початкову школу.
Нашій владі нема чим зайнятися. В країні війна йде, вони школи закривають.
Хвилюється за свого шестирічного сина, який хворіє на цукровий діабет, мама Аліна Лихотоп. Каже, можуть виникнути труднощі при переїзді до іншого навчального закладу.
Я веду його в школу, тоді в десять тут дають їсти, я йду йому мушу робити уколи, інсулін вколоти, щоб він поїв. А тоді вже, як додому йти, знову йду його забирати. Якщо будуть закривати, то мені, знаєте, як виходить, з ним їздити в інше село і сидіти там до четвертої години.
Хотів вчитися, не в іншої, а то мені прийдеться коли тільки просинаюсь здіватися і їхати.
Олена Ліснічук – мама чотирьох дітей, троє з них – школярі. Найменша донечка, говорить жінка, піде в перший клас.
Маршруткою чи чим їх відправляти в інше село і переживати, як доїдуть ті діти.
двадцять дев'ять років учителює в Оленівській гімназії Людмила Синяда. Педагогиня каже, боїться залишитися без роботи.
Пропонують мені в Рожищенську школу індивідуальне навчання. Скільки тих годин індивідуального буде, яка вона хоч, чи хоч півставки буде, чи ні, ніхто ще не знає.
За словами Ігоря Кузави, керівника відділу Рожищенської міськради, учителів планують працевлаштувати у сусідніх закладах загальної середньої освіти, а дітей довозитимуть шкільним автобусом на навчання. Розказує, в Рожищенській тергромаді зараз дев'ятнадцять освітніх закладів, із них чотири малокомплектні школи.
Сокільський ліцей, Крижівський ліцей і дві гімназії – це Тихотинська і Оленівська гімназія. Це затратні школи, це дуже багато коштів ми витрачаємо освітньої субвенції на утримання з міського бюджету. Відповідно до норм чинного законодавства, якщо в школі навчається менше ніж двадцять п'ять дітей, сьогодні в Оленівській тридцять дітей навчається, в Тихотинській гімназії двадцять шість дітей, то з наступного року ми прогнозуємо, що буде навчатися в одній школі двадцять дві дитини, в іншій двадцять три, і відповідно Повністю заробітна плата педагогічних працівників відповідно до норм чинного законодавства має лягти на плечі місцевого бюджету.
двадцять шостого квітня відбудеться громадське обговорення про припинення діяльності цієї гімназії. Остаточне рішення щодо ліквідації комунального закладу Оленівська гімназія ухвалюватимуть депутати Рожищенської міськради на сесії у травні, сказав посадовець. Як розповіла заступниця начальника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна, в області працює п'ятсот п'ятдесят одна школа, із них сто двадцять п'ять закладів є малокомплектними, у них відсутні окремі паралелі класів. Найбільше таких закладів у Горохівській – десять, по шість у Ківерцівській, Локачинській, Любешівській і Рожищенській, по п'ять у Колківській, Мар'янівській, Дубечненській, по чотири в Любомській, Турійській, Доросинівській і Оваднівській територіальних громадах.